Роби добро, добром тобі воздасться, і словом, і ділом в світ його неси, і матимеш від того стільки щастя, тепла, любові, світла і краси.
Від доброти душа світліє, вона чарівною стає і оживає в ній надія, бо сонечко там світле є.
І радість серце оживає, як світлий ранок з темноти, усе навколо зацвітає від доброти, від доброти.
І всім кругом стає світліше, бо щастя в серці ожива, від доброти стає тепліше, на думку добре йдуть слова.
Тому добро в душі плекайте, поповнюйте його весь час і щиро людям роздавайте, добро повернеться до вас.
З любов'ю всім добра бажайте, то буде легко в світі йти, усе найкраще пам'ятайте, від доброти, від доброти. Добром на доброту відповідай щоднини, й на зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини — добро творити, це запам'ятай.
Хто добро творить, тому Бог відплатить. Не одяг красить людину, а добрі діла.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить.